Прилуцька громадська організація молодих інвалідів «Фенікс» побувала в козацькій фортеці, що в селі Бубнівщина. Гостей зустрічали дійсно по-козацьки. Козаки Прилуцького козацького полку Міжнародного союзу козацьких сил познайомили відвідувачів зі своїми клейнодами. Один із таких – козацька зброя. Хлопці показали майстерність у володінні шаблею, серпом, булавою, батогом. Звісно ж, козак без коня, що воїн без пістоля. Парубки не лише вправно осідлали скакуна, а й дозволили бажаючим спробувати себе в ролі вершника. Дмитро Цегельник, психолог Прилуцького козацького полку М С К С, зізнався, цих гостей приймали з особливою радістю.
Сьогоднішній день дуже цікавий і дуже приємно, що е, в очах е, даної громадської організації «Фенікс» є е, іскра, жива іскра.
Прилуцька громадська організація молодих інвалідів «Фенікс» подякувала за теплий прийом калачем.
Я дуже вдячна атаману Прилуцького козацького полку за те, що ви нам зробили таку екскурсію чудову, дали нам автобус приїхати сюди.
Наостанок гостей пригостили традиційною козацькою стравою – кулішем.